Всім привіт! Сьогодні ми з вами зібралися, щоб подивитися на мої порожняночки. У мене вже повний пакет, тому я вирішила, що настав час їх знімати. І давайте будемо розпочинати. Продуктів трішки не збиралось, не прям мега багато, але все-таки пакет повний, отже потрібно починати. Будемо з вами все по черзі і будемо розпочинати з волосся. Перше, що буду показувати вам, це шампуні. І давайте розпочнемо. Звісно, є ще такі, що завершуються, але це вже буде в іншому відео. Перший шампунь, який я хочу показати вам, це Erba Viva. Ви вже це бачите не перший раз. Це шампунь з протеїнами пшениці та екстрактом вівса для сухого волосся. Дуже він прикольний. Єдине, що я ось зараз цей довикористала, більше в мене немає. Всі запаски подозавершувались, і я дивилась, бо я це замовляла з мейкапу. Я тепер, на жаль, не бачу ні з цим, ні з іншим ароматом, ну, жодного. Буду, звісно, надіятися, що він колись з'явиться в продажу знову, але поки що немає. Від себе я його дуже сильно рекомендувала вам і не раз. На жаль, маємо, що маємо, бо він завершився у мене і завершився, не продається більше. Другий шампунь, це у нас Oshee з арганом для відновлення структури пошкодженого волосся, чотириста грамів. Цей шампунь, як ви знаєте, я купляла в Аврорі. Дуже він мені сподобався. Я беру його, звісно, в малих е, таких тарах, бо в мене є інші. У мене, наприклад, зараз на закінчення ще дві шампуні, але ви, відповідно, вже не побачите, тому я, тобто, не користуюсь однією, а різними. І вже дві, тобто дві на закінчення, і ще дві я вже почала використовувати. Тому ось такий. І до нього у мене одразу йшов кондиціонер, який завершився. Також від Oshee, але з кератином. Так, зараз я поясню, чому у мене така різниця між ними, бо ж вони мають кожен свою серію, але шампунь мені цей сподобався тим, що він, він для пошкодженого волосся. Тут є протеїни пшениці, екстракт авокадо, і він, вона мені дуже подобається саме по аромату. Звісно ж, є такий е, бальзам-кондиціонер, але мені кондиціонер більше подобається цей. Е, блиск та випрямлення, кератин. Тут, звісно, випрямлення нема, але блиск є. Тут є протеїн вівса. Саме тому я це взяла, тому що тут пшениця, тут овес, і мені здається, що таке комбо має бути щось ближче до тієї шампуні, має давати ефект. Воно, звісно, так і є, просто що овес у нас тут, ну, бо ж ми не будемо кондиціонер наносити сюди. В загальному мені дуже подобаються ці дві лінійки. Я рекомендую їх двох, просто я вирішила отак їх двох разом поєднати. І останній продукт для волосся — це у мене Піна для об'єму. Тут четверта фіксація. Ісана. Це у нас з Росмана, це у нас бренд вироблено в Німеччині. Чесно вам скажу, я купляла у нас. У нас є магазин, називається Арсен. Я не знаю, наскільки воно це, ну, з косметикою суто. То там я купляла цю піну, вона дуже прикольна. Але, правда, я відчуваю, її у мене ще десь тільки залишилось, тут із терміном все ок. Але вона стала ріденька, нею неможливо користуватись, тому я її викидаю. Продуктів для е, волосся у нас небагато, тому переходимо до тіла. Тут уже також не також багато, але є. Перше, що я вам хочу показати, це піну для ванни від Relax з бананом та манго. Тут аж ціла літр. Ви вже знаєте, у мене така була, я користувалася нею двічі підряд, тобто один раз ту використала і цю використала. Дуже прикольна, я не можу забути цей приємний аромат, тому я її, звісно ж, використала. Після того, поки що нову не купляла саме таку, беру щось інше. Далі покажу вам від Фітолінії Herbs Planet крем-гель для душу. Пам'ятаєте, у мене був такий з м'ятою, цей з магнолією та білим чаєм. Також дуже прикольний аромат. Мені цього крем-гелю вистачило досить надовго. Дуже навіть надовго, він мені вже був трішки піднадоїв, але в один момент він завершився, і я була дуже сильно рада. Після нього я обрала від Ліоре знову гель-крем для душу з кокосиком. Оцей у мене такий був з полуницею, цей з кокосом, дуже він мені сподобався. Сказати чесно, з полуничкою трішки кращий, просто аромат. Але і цей з кокосом дуже-дуже прикольний. Єдине, завершиться він дуже швидко у мене, прям, ну, мега-мега швидко. І останнє це, боже, це Балеа. Хто знає цей бренд, думаю, я думаю, розуміє, про що я говорю. Це дуже прикольний бренд, дуже класний гель для душу. Він мега-мега парфумований. Тут дуже приємні аромати, тут триста грамів продукту. Я думаю, я не бачу, хто тут виробник, але я думаю, швидше за все Німеччина, бо тут просто все по-німецьки пише. Загалом, я вам скажу так, дуже прикольний. Це була лімітована колекція з вишнею, бачите, отут пише Limited Edition. Я вам скажу чесно, я... це була вишня і троянда, якщо детальніше. Дуже пахне, дуже приємна віддушка вишнею. Боже, прям мега прикольно. Я це купляла у нас в магазині, просто в звичайному, де магазин з побутовою хімією. Я там знайшла. Це було, до речі, одна єдина баночка і Після того я більше там гелів Балеа не бачила. Але мені здається, я вам в розпаковці показувала, у мене аж два з мама з Чехії привезла. І я дуже насправді вдячна за те, бо це таке, це таке моє улюблене. Я зараз користуюсь за кокосом. Його мінімум потрібно, дійсно, його йде дуже мало, але дуже насичений аромат, він дуже прямо ароматизований. Звісно ж, у мене запасок багато. У мене тих два від Балеа, ще й інші є. Загалом ви бачили, мені здається, я вам показувала всі. І якщо я їх купила ще до того була, дуже так запаслась, так би мовити, і буду користуватися. Пізніше буду вам, звісно ж, додавати свої думки в інших порожнятках. Переходимо до тіла. Знову ж таки, я маю на увазі зараз антиперспіранти, дезодоранти. Почнемо по черзі. Я прям не пам'ятаю, як які я завершила, просто почну з того, що давненько в мене є. Це Today. Завершила його нарешті. Мені здається, він прям великий, більший за наші. Так, на п'ятдесят грамів. Я довго-довго його використовувала. Е, непоганий. Непоганий. Хто десь там, якщо хтось за кордоном, якщо ви таким користуєтесь, можна взяти. Показую вам пляшку. Так, тут не засвічує. Давайте так. Е, тому, бо він реально класний, він дійсно двадцять чотири години ефект тут пише, і воно так дійсно є. Е, наступний продукт е, Fa Invisible Sensitive. Я не знаю, чому, мені здається, у мене такі вже були ще раніше. Також доволі непоганий. Е, тут, звісно, сорок вісім годин це брехня, але він дійсно класний. Просто, ну, що я вам можу про них розповісти? Завершила два таких від Rexona, чорний і ось такий свіжий з душу. Мені ось цей дуже сильно сподобався по ароматі. Дуже-дуже класний тут аромат. Якщо б я, наприклад, зараз перекуповувала, я думаю, з радістю такий би взяла. Але у мене вже запасок дуже багатенько, тому поки що не обираю. Хочу показати отакий також, це чоловічий Азуро з а, копієчки. Був дуже мінімальна ціна, я придбала. Е, аромат, ну, аромат як аромат, чоловік не користувався, а от я з радістю використала вдома. Непогано. Е, але, звісно, більше перекупляти не буду його. В жодному разі я довикористала, ну, саме по аромату не сильно зайшло. А по якості може бути. І останнє, що вам хочу показати, це як З цього набору це Саніта, гелевий дезодорант з Аврори. Я думаю, хто бачив, той бачив. По-перше, що вам сказати? Тут повний провал, тут повний негатив. Аромат непогано, якість погана. Дуже рідкий, надто рідкий, я б сказала. Ріденький, як водичка, толком нічого не дає. Ще й ось цей шарик, він крутиться через раз. Я його, звісно, довикористала, але просто за потреби. Тобто це для вас, цей дезодорант, це буде як бальзам для губ. Ви нанесли бальзам, походили трішки, у вас губи перестали зволожуватись, ішли десь попри бальзам, нагадали собі, знову намастили. Оте саме з цим. Трішки походили, ага, йдете попри це, знову потрібно мастити. Особливо на літо. Можливо, на зиму це б ще було окей, а ось на літо зовсім ні. Е, останній продукт, який я називаю продукт для тіла, це у нас Avon Black Dress. Залишив, закінчився у мене цей парфумований спрей. Це був не мій улюблений аромат. Мені взагалі я його купляла маму собі, вона щось його там не носила, потім віддала мені. Я, звісно ж, довикористала, бо я дуже часто користуюсь такими парфумованими спреями, різними, ну, взагалі різними, просто на, на основі такий постійний, на кожен день, незалежно від того, чи кудись я йду чи ні. Я довикористала. Але саме собі я б такий аромат не придбала. Аромат прикольний, але я люблю щось більш солодке. Це таке нейтральне, щось таке, як кому, одним словом. Я просто не знаю, як це пояснити вам правильно. Він класний. Якщо ви любите не солодкі аромати, то можете собі взяти, бо я обожнюю саме солодкі. Е, ну і з цієї у нас категорії все. Тепер у нас переходимо до категорії обличчя. Е, почнемо з догляду, піна для вмивання. Я завершила свою від Меладо з кавуном. Дуже вона мені сподобалась. Я заходила вже двічі в А Т Б. Хотіла знову придбати таку з кавуном, можливо, навіть з апельсинкою спробувати, але я не знайшла ні з кавуном, ні з апельсином. Тобто в А Т Б я більше не бачу пін для умивання. Напишіть, як у вас, чи є у вас, тому що саме у мене їх немає. Е, зараз дозавершую іншу вже, але це вже буде в інших відео, вона з Аврори. І придбала таку новинку для себе піну, але ще поки що нею не користувалась, тому не розповідаю. Е, завершила тонер від Елен. Е, у мене таких вже третій або, напевно, четвертий, і ще один є в запасах. Але зараз я собі витягла від доктора Санти. У мене дуже, насправді, було їх забагато. Напевно, банки чотири цих було. І ще й доктор Санти дві. Тобто в мене тонерів було багато, але я помічаю, зараз все так виходить, в мене і пінок було багато, тільки одна залишається в запасі. І так само тонер. Одним я користуюсь, і ще один такий залишається в запасі. Потрібно запаси поповнювати.
Одразу хочу вам показати масочку, яку я використала. Це ампульна маска корейська. Брала на мейкапі. Непогана, якість неї досить класна, з вітаміном, тобто з лимоном. Доволі непогана маска, дуже прикольно зволожує. Далі хочу показати крем під очі від Eveline з кокосом. У них є також ціла колекція, там є і ось цей крем, і піна для вмивання. Я саме крем мала. В загальному у мене з цієї колекції тільки ось цей крем під очі, непоганий, доволі навіть прикольний. Він був дуже нерідкий, просто коли ви наносите на зону під очі, він просто був зволожуючий. Не сильно питаючий, дуже такий ніжний, легенький, ну, мені прям якість сподобалась. Зараз використовую інший від доктора Санти, будуть враження пізніше, бо поки що я досі з ним не оприділилась. Але цей був класний. Чи я його буду перекуповувати? Можливо, в майбутньому так. Зараз хочу собі вже починати підшукувати в запаси, але не знаю, що. Буду дивитись, можливо, беру знову такий, а можливо, щось новеньке собі оберемо. По кремах. Мій улюблений Воларе. Так, так, вже вкотра баночка, це той, що зволожуючий, цей, що з алоє. Е, дуже класний. Зараз я собі обрала з е, ківі та агрусом, мені здається. Він вже ультразволожуючий. Як консистенція в нього інша, ніж в цього, більш питаюча, але він мені прям дуже сподобався. Бо коли я використовувала цей, ви знаєте, в мене шкіра, я називаю в основному жирною, але вона в мене така комбінована, схильна трішки до сухості. Тому в мене хоча тут все окей, але ось ця зона саме в мене постійно тут суховато. І для такого крему я собі, <laughs> скажу вам чесно, прикупила ось такий дитячий з Аврори. І він саме як зволоження тут працював дуже прикольно. Я навіть його використовувала як базу під тон іноді. Але це було вкрай рідко. Він у мене іще є навіть десь там в баночці, просто перелитий. Я просто вам це хочу не то, що порекомендувати, що я таким користуюсь, ні. Я просто взяла собі спробувати саме в цю зону. Бо він, у нього дуже прикольний був аромат, знаєте. І насправді, дійсно, як з сухістю в цій зоні він дуже прикольно справлявся. Тому я саме тому до цього саме я докупляла, бо ось цей тут з сухістю не справлявся. Тому я собі докупила, перекупила той інший. І ось той інший дуже класно справляється і з сухістю, і жирністю, тому я вже цей не юзаю. Він в мене перелитий в іншій баночці від доктор Санте, ота, що нічний крем, я вам показувала минулого разу. Але то його ще досить там багато, але вирішила вам показати пакування.
І пробувала ось такий від Bioton Face Cream для обличчя з екстрактом е, ламінарії. Е, це у нас він підходить для щоденного догляду, забезпечуючи глибоке зволоження та регенерацію клітин. Е, так, покращує роботу сильних залоз, усуває сухість. Мені не дуже. Це від Bioton, він бюджетний, його можна придбати в копійці. По аромату непогано, мені не сильно, я в основному його використала не так на обличчя, як на зону тіла мастилась, десь там руки туди-сюди. Саме тому кремів для рук в цьому відео у нас з вами немає, бо я користувалась ось цим. Тепер давайте по декоративці, почнемо з брів. Перше, що я викидаю, це олівець Мальва, бо він сухий. Я ним не користуюся, це чорний відтінок, я зараз взагалі чорні не використовую, тому викидаю. Він давно вже куплений, ще за моєї молодості, так би мовити, шкільних років, тому викидаю. І що я завершила нещодавно, це буквально ось на днях олівець від Color Intense. Нагадую, у мене відтіночок триста один Brown, я його завершила, як ви бачите, повністю. Тут, звісно, бачите, ну, тобто тут уже нічого немає взагалі. Дуже був класний олівець, я з радістю його докуплю. Ще великий плюс те, що тут була прикольна щіточка, ти собі однією стороною нафарбував, іншою розчесав. Дуже класний, дуже бюджетний, в майбутньому перекуплю. Поки що хоч потрібно хоча б щось одне завершити, щоб я собі дозволила щось купити. Е, далі е, пройдемось так, як я фарбуюсь, по суті, у нас брови, тепер очі. Е, по очах е, завершила рідкі тіні в сто третьому відтінку Crystal Shine. Мені здається, я і в сто другому, але мені здається, в сто другому я вам показувала в попередньому відео. Це сто третій, повністю завершила. Дуже прикольний нюдовий був відтінок. По суті, у мене залишилось ще лише тільки одні тінюшки з Elen Pro. Далі, ось цей аквалайнер Залі. Він взагалі поганий, просто викидаю, бо він дурно місце зберігає, а ніц не працює. Відтінок дуже прикольний, я надіялася, що він буде працювати, але ні. І е, лайнер від Glambee дуже був мій улюблений, я ним давно користуюсь, дуже багато користувалась. Тут дуже прикольна щіточка, пензлик оцей дуже тоненький, дуже класний, але вона дуже рідка, вона повністю зрідла, там її залишилось трішки на дні, тому позбуваюсь. І ще один продукт для брів, який я забула показати. Це три де мило від Kiss Beauty, воно ще було куплене за тих часів, коли тільки починалася ця історія. Бачите, воно в мене майже повне, зовсім трішки є виїмка. Я його викидаю, бо просто це давній продукт, я ним і колись не сильно користувалась і зараз взагалі припинила користуватись, тому не бачу сенсу це тримати.
Це я просто забула, тому тепер згадала. Далі я завершила повністю свій консилер від Eveline. Непоганий, але навіть не повністю, тут ще можна явно багато назбирати по стінках, але тут п'ятнадцять грамів. п'ятнадцять грамів на хвилиночку. Це дуже-дуже багато для консилеру. Я вам просто покажу, у мене ось тут прямо біля мене стоїть мій від Bell. Я просто вам хочу сказати, скільки тут грамів. Зараз знайду і скажу. Так, на жаль, я не знайшла тут, але просто я взяла от помаду Ламель. Тут чотири грами, подивіться, тут міні менше пакування. Я думаю, тут десь грамів, ну нехай буде максимум п'ять, максимум, але тут явно менше. Я постараюсь знайти в інтернеті такий самий і подивитись, яка там грамовка. І напроти цих п'ятнадцять. Ось цього вистачає доволі надовго, бо в мене було просто багато консилерів в таких тарах. У мене ніколи не було консилера, там, пам'ятаєте, від Eveline був такий подовгастий тюбик, той мій улюблений, там було шість грамів, тут п'ятнадцять. Просто купляти такий консилер овер дофіга його. У мене було їх два, бо, я пам'ятаєте, у мене був колись той від Eveline і цей, потім був у мене від Maxi Color з цим, тепер у мене вже і Bell з цим, а це я взагалі досі не завершила, хоча цим я дуже часто користувалась. Тому просто не купляйте такий великий, навіть якщо ви користуєтесь одним консилером, цього занадто багато. Давайте одразу по, е, я викидаю ось це пакування від фіксатора Kylie. Тут був фіксатор Glambi. Я його переливала в це пакування, бо в тому пакуванні він плювався, але і в цьому пакуванні він плюється. Він був і е, у мене спочатку в його тарі, потім в тарі від цього Воларе плювався, в цій тарі плювався. Він в усіх тарах просто плюється. Це не пакування, це проблема самого фіксатора. Ось така у нас з вами проблемка. І останні три продукти для губ. Е, перший це ось такий бальзам від Ledenxio, досі дозавершила вже свій останній. Зараз я вже таких не бачу, тому користуюсь іншими. Також я завершила ось такий блиск від Jovial Lux з кокосом. Мені здається, у мене на каналі ви його бачили максимально мало. Тут дійсно приємний аромат кокосу. Я його завершила повністю. Я його на каналі мало показувала, бо я його закинула в сумочку, так постійно з ним ходила. Він дуже прикольний, дуже дійсно зволожуючий, дуже з приємним ароматом. Тому, я думаю, буду перекупляти ще якийсь аромат. Але зараз я дуже сильно підсіла на оці джусі бомби від Essence. У мене вже чотири, я ще вам їх не показувала, але обов'язково покажу. І останнє це Color Intense, оцей Magic Lip Gloss. Пам'ятаєте, у мене був такий з ванількою і є ось такий рожевий. Тільки той з ванількою я дозавершила, його тільки ось тут трішки залишалося, а цей просто максимально неможливо вибрати, тому я вже його позбуваюсь, та й давненько він у мене, тому позбуваюсь. Це був, хотіла сказати, останній продукт, але є ще два. В нас по порожнині рота, зубні пасти, показую.
Перша це Sanino Pure White. У мене була така фіолетова, тепер ця червона. Прикольна, класна, дуже класно очищала губи з приємним е, зуби, <laughs> вибачте, з приємним ароматом. Я її з радістю використала. І моя найулюбленіша на цей момент це була ось така Total Ice Mint. Це у нас, щоб ви розуміли, мені здається, Корея. У, так, Made in Korea. Я купляла це в А Т Б, в Аврорі. Дуже прикольний аромат, мега приємний, її вистачило доволі надовго. Я просто була нею задоволена. Я навіть думаю таку саму собі перекупити. Що ж, друзі, це у нас з вами всі продукти, всі порожняночки мої. Щиро дякую всім, хто дивиться, хто підписується та хто підтримує. Всім до зустрічі та всім па-па!